Так, ще одне відео для вас. Значить, у нас є от такі червоні трактора. І е, пішла така мулька в інтернеті, що е, ми займаємося неоригінальними шифенгами. Верніше, ці, що у нас зараз є, ніби це оригінальні, а тепер завод в червоному кольорі не робить, тільки в синьому. Дивіться, кому подобається синій, синій, кому червоний, червоний. Але ну, не ведіться на таке, як то кажуть, такі розводняки, що тільки в нас і тільки синій, і тільки тепер. Наприклад, у нас є шифенг двадцять другого року, да? Є, он залишився. Є у нас шифенг от з нової поставки двадцять третій рік. Є, є. І шифенг, і червоного кольору. Не розумію, для чого це конкурентам розказувати і дурити людей. Люди десь дізнаються правду, що завод колір там не змінив, і він може і покрасити в червоний, і може покрасити в синій, якщо забажати, то може і в зелений. Тому шифенги є в червоному кольорі. Наприклад, у нас є трьохциліндрові, чотирьохциліндрові шифенги, да, і вони, наприклад, теж двадцять третього року, будь ласка, і вони теж з червоного кольору. Взагалі, вся продукція шифенга, зайдіть просто на завод, тобто на сайт шифенг, забийте просто в інтернеті, і побачите, що в них вся лінійка, вся червона. Тому не ведіться на такі казочки, кого цікавить шифенг, будь ласка, два роки гарантії, Міні-Агро, один із найбільших імпортерів в Україні, а по шифенгам так найбільший, стільки шифенгів, як ми, ніхто не завозить, хто би що там не казав, на площадці стільки шифенгів в різних моделях, в декілька штук по одній моделі ніхто не має, як ми. Тому на Закарпатті ми знаходимося в місті Мукачеві. Якщо ви не Закарпаття, то дзвоніть, у нас по всій Україні є наші філіали. Кого цікавлять шифенги в червоному кольорі, оригінальні, заводські, з гарантією два роки, то вам потрібно до компанії Міні-Агро. Дякую всім за увагу. Ще раз нагадую, не ведіться на провокації і обирайте те, що вам підходить.